Вітаю! З вами AcademLife Тиждень. Мене звати Євгенія Ткаченко, і сьогодні ми говоримо про такі події. На базі академії відбулися змагання з баскетболу. Пройшов турнір з настільного тенісу. В Спортлайні було проведено конкурс «Козацька слава в серцях у нас». 4 листопада в спортзалі третього корпусу академії відбулися змагання Ліга Сумщини з баскетболу. Гра проходила між командою нашої академії і командою педагогічного університету. Наші хлопці здобули перемогу з рахунком 70-20. Що ж, залишається побажати успіхів нашим баскетболістам в наступних іграх. 5 листопада в кафе «Спортлайн» з ініціативи Ради гуртожитку номер 1 було проведено конкурс «Козацька слава в серцях у нас». Метою даного заходу було вивчення українських традицій та обрядів. Як саме змагалися учасники та кому пощастило стати переможцем, ви дізнаєтеся з наступного сюжету. В змаганні брали участь представники першого, другого гуртожитків та готелю гуртожитку «Олімпійський». Хлопці змагалися в різноманітних конкурсах з українською тематикою, зокрема, продемонстрували своє вміння танцювати гопак, приготували традиційні українські страви та показали, наскільки вони знають свою країну. Звання отамана здобув Сєрік Віталій, другий гуртожиток. Звання полковник отримав Олег Холод, перший гуртожиток. Всі учасники були нагороджені солодкими призами та козацькими званнями. 6 листопада в легкоатлетичному манежі пройшов турнір з настільного тенісу серед вишів міста Суми. Жіноча збірна академії посіла перше місце. Друге місце здобула команда педагогічного університету, третє – команда СумДУ, а на четвертому опинилася команда СНАУ. До складу нашої команди входили Лучко Ірина, Дмитренко Дар'я та Білецька Інна. Серед чоловічих збірних перше місце посіла команда СумДУ, друге та третє місце дісталися командам нашої академії, четверте та п'яте розділили педагогічний університет та СНАУ. За честь академії боролися Озаренко Валерій, Чорнобаєв Станіслав, Бовсуновський Олександр, Кошарний Валерій, Гаврильчук Ігор та Лиман Олександр. Вітаємо наших спортсменів та бажаємо їм подальших перемог. Вже не перший раз в стінах кафе «Спортлайн» проходять швидкі побачення. Цьогорічний сезон було відкрито 7 листопада. Вечір був наповнений романтикою. Учасники мали змогу познайомитися один з одним, розповісти про себе, послухати приємну музику та закохатися. Таким запам'ятався нам цей тиждень. З вами була Євгенія Ткаченко. Побачимось!